Друзі, вітаємо вас на каналі Український подкаст номер один. Результати саміту НАТО в Гаазі обговорюємо з Ігорем Петренко, співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна». І питання таке: як ви оцінюєте результати саміту НАТО і їх глобальний геополітичний вплив?
Вітаю. Да, дійсно, були, скажімо, гірші очікування від саміту НАТО, передусім для України, де в цілому для Альянсу. Загальний фон був не дуже, м'яко кажучи, передусім, передусім через позицію Дональда Трампа, його відповідної адміністрації, напружені відносини з різними союзниками і з європейцями, тарифна війна. Ну, багато-багато всього, відповідно, накладалося на цю історію. Але в цілому цей саміт, він став доволі важливою точкою стабілізації для самого Альянсу і якраз перевищив ті очікування, які були в Україні. Це е, добре. Да? Ми в підсумку отримали і підтвердження статті п'ятої. У нас був окремий ефір, ми говорили, да, про попередні заяви Дональда Трампа, коли в один день він сказав, що ну, є різночитання і розуміння, але все ж таки в підсумку на безпосередньо саміті він підтвердив і сказав, що я зі своїми союзниками. Це дуже хороша історія і е, хороший сигнал як для союзників Сполучених Штатів Америки по Альянсу, так, в принципі, і для Російської Федерації, можливо, про це пізніше поговоримо. Ось тому, як на мене, в цілому це такий суттєвий дипломатичний успіх, відповідно, для України. Було дійсно багато різних зустрічей проводилося на полях саміту. Попри певний такий обмежений варіант нашої участі, все одно ми отримали доволі непогані результати. Тобто це і підтримка України на тридцять п'ять мільярдів доларів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, там фактично тридцять п'ять плюс п'ятнадцять, навіть більше. Дуже добре, що ніхто не заблокував ухвалення цього рішення. Насправді, ці гроші, вони передбачені на вкрай важливі для нас речі. Передусім, це протиповітряна оборона, це і ракети «Петріот», САМП-Т, Айріс-Ті, це і артилерійські боєприпаси, які вкрай важливими є, відповідно, для України з огляду на ту інтенсивність бойових дій, яка у нас іде. А це також і заходи щодо збереження нашої енергетичної інфраструктури, тому що попереду зима, ми якраз її теж маємо відповідно захищати і розуміти, що, знову ж таки, а, е, е, такий енергетичний геноцид – це та річ, якою не нехтує Російська Федерація. Ну і важливий також <clears throat> момент, ці кошти вони теж будуть йти на фінансування оборонної промисловості України через координацію з Центром безпеки НАТО України. Це важливі моменти. Дуже важливо, що оці всі виділення ресурсів, вони говорять, і ті рішення, які ухвалюються, про довгострокове планування ресурсів на рівні урядів. Тобто це не просто там розмови, не просто велике занепокоєння і так далі. А вони підтверджені з боку Німеччини, Великобританії, Польщі, Швеції, Норвегії, Фінляндії і, важливо, також з боку країн Індо Тихоокеанського регіону. В принципі, Зеленський доволі вдало використав, як на мій погляд, сам саміт для того, щоб укріпити відносини з країнами відповідно цього регіону, в тому, щоб вони більше відповідно підтримували Україну. Тому це теж важливий загальний здобуток. Поряд з цим, звичайно, що не говорилося про членство України в Альянсі. Ну, фактично, Альянс підтвердив свої попередні рішення, так, але в частині саме членства України не піднімалося питання з огляду на відсутність консенсусу. Ми знаємо, да, там і Словаччина, і Угорщина, відповідно, і Туреччина, десь самі Сполучені Штати Америки не воліють, відповідно, про це говорити. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що відсутність, скажімо, членства України, вона не означає відсутність співпраці, насправді. І це важлива річ, і якраз от в частині співпраці, то блокування її немає. Навпаки, її зацікавленість, відповідно, і її розширення. Ну, тобто питання вступу – це все ж таки довгострокова історія, поки що ми це все чудово розуміємо. Але в той же час інтеграція, вона поступово відбувається насправді. І бути частиною ланцюжків постачання і виробництва озброєння, ну, це теж, ну, не менш важлива річ, ніж просто бути, відповідно, в альянсі.
Ну, тут навіть Марк Рютте підтвердив незворотність шляху України до приєднання до Альянсу. Давайте детальніше розберемо ще ситуацію, яка складається між Трампом та Російською Федерацією після цього саміту. Адже фактично Трамп пом'якшив риторику щодо нас, зробив декілька пасів нам. Як на це відреагує Путін та чого чекати від подальшого розвитку, можливо, перемовного процесу навіть?
А, ну як, ну Путін, вочевидь, буде незадоволений. Да? Потім ми чудово розуміємо, він втрачає доволі багато ресурсів, зусиль для того, щоб просувати дезінформаційні процеси, інформаційні кампанії, вигідні йому. І, звичайно, що вже намагаються розганяти таку історію, мовляв, ой, така була тепла ванна для Трампа, ой, його там всі, значить, там облизували і так далі. Ну, дивіться, ця історія, вона ж полягає в тому, що Європейський Союз і інші країни Альянсу, вони зацікавлені в тому, щоб отримувати підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто на сімдесят відсотків вони залежать в питанні розвідданих, там, супутникового стеження, в питанні захисту неба, багатьох-багатьох інших речей від Сполучених Штатів Америки. І для того, щоб отримати свою стратегічну автономію, їм потрібен час. І от цей час вони мають тримати Сполучені Штати Америки в тій риториці, яка от пролунала саме на саміті. Стаття п'ята – це база, ми з союзниками скільки, скільки буде треба. Путін же навпаки, він намагався теж Грати на цій історії з приводу того, що о, там різночитання, немає єдності в альянсі, не будуть підтримувати Україну і так далі. Цього на виході ми не отримаємо. Тобто, в принципі, тут можна говорити про те, що його намагання активні, вони не дали відповідного результату. В той же час не піднімалося питання вступу України в альянс. Це, ну, до певної міри можна віддавати як перемогу Російської Федерації, тому що на попередніх самітах це обговорювалося, то були двері, потім були мости, це було підтвердження, в комюніке про це відповідно мова не йшла. Тому це певна поступка, так? Але поступка не стільки самому Путіну, скільки поступка Трампу, який вважає, що це буде заскоджу, заш, може зашкодити тому перемовному процесу, який відповідно йде уже зараз з Російською Федерацією. Тому, ну, як на мене, невтішні результати для Путіна в рамках саміту. А в частині того, як будуть вибудовуватися далі відносини, ну, послухайте, Захід перебуває в глибокій гібридній війні з Російською Федерацією. Точніше, Російська Федерація перебуває в глибокій гібридній війні, відповідно, з Заходом. Тому очікувати тут на якийсь там адекватний, нормальний там діалог, ну, ну, не варто. Всі чудово розуміють, що Росія – це та загроза, від якої потрібно захищатися, що Україна є щитом, відповідно, Європи, Україна стримує, Україна дає час, і те, що відбувається в Україні, цілком ймовірно може відбуватися в інших країнах, які знаходяться як мінімум поблизу, відповідно, Російської Федерації. Тому, ну, ні, ні Рютте, ні сам Альянс не прагне. Він не прагне ескалації, але в той же час і не прагне якоїсь там дружби або там замирування, відповідно, Путіна. Там, ну, окремі члени Альянсу, не знаю, можливо, там Угорщина і Орбан мають, відповідно, якийсь інший, інший погляд. Але, ну, точно Альянс не має і йти на якісь поступки і загравати там з приводу того, що питання розширення якось має бути пов'язано там з позицією Російської Федерації. Ну, є, звичайно, певні впливи від цього, ми чудово розуміємо, так? В частині позиції деяких країн, які висловлюються, але точно це не має бути якась риторика в публічній площині і так далі. Тобто, в принципі, саміт, він що підтвердив, засвідчив, що Україна не залишається, відповідно, наодинці з Російською Федерацією, і Україна, вона залишається пріоритетом для НАТО. І це, звичайно, поганий сигнал, відповідно, для Путіна, тому він усіляко точно буде намагатися якось мінімізувати або делегітимізувати ті рішення, які ухвалювалися, і е, применшувати значення, насправді, там, саміту, які, хоча, ну, слабкі сторони є, ми про них теж, відповідно, поговорили однозначно, але це точно не те, на що, напевно, розраховував Путін.
Одна з подій з таймлайну саміту, на якій варто заакцентувати увагу, це зустріч президента Трампа та президента Зеленського. Зокрема, я думаю, дуже багато на ній було викішено та дуже багато меседжів було просунуто. Обидві сторони назвали її позитивною, та є вже певні заяви щодо певних дій після цієї зустрічі. Як ви оцінюєте та які перспективи розвитку взагалі відносин між президентами та, відповідно, між країнами?
А, да, ну, в принципі, зустріч відбулася, і те, що не було жодних якихось конфліктних ситуацій, це вже добре, а, особливо після ексцесу в Білому домі. А, але, знову ж таки, все це відбувалося на фоні того, що позиція адміністрації Трампа, вона виглядала доволі тако непередбачувано. Але якраз і зустріч, відповідно, із Зеленським, вона, ну, пройшла в такому нейтральному, робочому, неконфліктному абсолютно тоні. США, знову ж таки, не блокували рішення щодо там тридцяти п'яти мільярдів доларів. Вони підтверд... ну, нормально віднеслися до позиції, що ці п'ять відсотків збільшення видатків на оборону для країн-членів Альянсу, туди буде зараховуватися теж підтримка України. Ну, це важливий аспект. Тому це фактично такий певний, ну, важливий переламний момент. Ну, напевно, в цьому ж і сприяла якраз там зустріч. Я думаю, що показник цієї історії і та риторика, яку от висував Трамп, вона показує, що Зеленський зрозумів і виробив для себе певний підхід, який дозволяє йому нормально спілкуватися з Трампом. Ну, на жаль, так, це людина, яка має свій психотип, ми його чудово <laughs> бачили, всі його останні заяви. І з приводу премії миру, я думаю, що теж там наші глядачі можуть <laughs> подивитися на ці заяви. Але, ну, знайшли підхід, де треба похвалити, де треба спробувати знайти якраз ті моменти, які можуть зацікавлювати і які можуть давати результат. От, в принципі, результати саміту НАТО – це демонстрація того, що президенту Зеленському і його команді вдалося знайти підхід. Ключове питання, скільки довго це буде тривати. Бо, як правило, показує практика, що потім Трамп десь там поїде до Путіна, або там десь там Віткофф, буде ще якась зустріч, і потім риторика знов може помінятися. Ну, але будемо мати надію, що все ж таки Трамп, ми зможемо донести позицію, да, що Путін заграє і грає, а фактично маніпулює насправді, не даючи відповідно результат. Ну, тобто, окей, Сполучені Штати Америки отримали результат в війні Ізраїлю і Ірану. Окей, ну його можемо там побачити, да, там є певні умовності, да, є певні нюанси, не умовності, а нюанси саме. Ну, але в той же час є. А от в частині російсько-української війни, ну, немає. І це не позиція України, це позиція якраз відповідно Російської Федерації. Тому для нас важливо, щоб це конвертувалося в е, якийсь потужний сигнал з боку Сполучених Штатів Америки. І в частині санкційного тиску, і надання більшої допомоги для України. От тоді, напевно, це вже буде точно та історія зламу або переламу у комунікації і у відносинах. Тому що зараз маємо таку символічну історію і зміну риторики. Ми це фіксуємо. Але головне, щоб воно конвертувалося в абсолютно конкретні практичні речі, і тоді це буде дійсно великим здобутком нашим.
Як ми вже неодноразово бачили в нашій дипломатії, не дивлячись на тяжку ситуацію, вдається доносити наші меседжі та іноді навіть змінювати позицію Трампа щодо деяких питань. І ще на цьому форумі в позитивному ключі для нас завершився форум оборонних індустрій. Зокрема, були анонси того, що Данія будуватиме завод, який вироблятиме дрони на Укра... для України в рамках датської моделі, а також норвезька компанія, яка виробляє П В О Арісті, вона відкриває офіс у Києві та буде поглиблювати співпрацю з Україною. Які, на вашу думку, перспективи розвитку оборонної співпраці, зокрема в рамках датської моделі та взагалі з країнами Євросоюзу індивідуально, не тільки в рамках безпекової підтримки від Є С?
Ну, я не військовий експерт, але з точки зору політики і геополітики це важливий відповідно крок, тому що чим більше буде конкретна зацікавленість країн від того, що вони мають бенефіти від співпраці України, від спільних підприємств, від спільних інфраструктурних, економічних, логістичних, будь-яких інших проєктів, тим більш зрозумілою буде позиція для цих політиків в частині того, чому вони допомагають і захищають Україну. Тобто це те, на чому ми маємо рухатися. Зараз ми маємо дійсно вікно можливості, коли оборонно-промисловий комплекс, оборонна співпраця, вона може бути драйвером і нашого економічного зростання, і драйвером нашої геополітичної, геополітичного значення, геополітичної співпраці з іншими країнами. Тому, безумовно, ми маємо це використовувати на повну потужність. І ті новини, які ми маємо з цього форуму, це теж, ну, підкреслює якраз цю важливість і те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Тобто перед цим ми говорили і про візит Зеленського, відповідно, в Лондон, і про рішення про виробництво в Британії українських дронів. Це ситуація він-він для них, тому що вони теж отримують доступ до технологій, технологій, які одразу проходять апробацію на полі бою, а не просто десь там на полігоні. Тобто все чітко і зрозуміло, як воно що буде діяти і яке воно значення має для, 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 ну, скажімо, для країни в ситуації на зараз, да? Тобто от саме зараз в війні відповідно майбутнього і в готовності до того, щоб не лише мати спроможність протистояти тим загрозам, да, які, зокрема, несе Російська Федерація, а в частині того, щоб унеможливлювати їх. Тому цей рух є для нас важливим, і він є абсолютно виграшним для всіх сторін, які в нього залучені.
Дякую за наш продуктивний діалог. Глядачам дякую за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте вподобайку та діліться їм з друзями. Також не забувайте підписуватися на наш канал та залишати дзвоник, щоб не пропустити наступних випусків.